Не дивлячись на всі виклики війни, місто живе і навіть будує плани на майбутнє. Працювати з Одесою і в Одесі хочуть представники бізнесу з усіх куточків світу. Минулої програмою ми розповідали про міжнародний інвестиційний форум, який відбувся в Одесі. Про його підсумки та перспективи ми сьогодні поговоримо в нашій студії з заступником Одеського міського голови Павлом Вугельманом і директором грантового офісу Т п'ять Тамілою Афанасьєвою. Панове, я вітаю вас в нашій студії. Дуже багато до вас питань. Павло, давайте почнемо саме з вас. Минулого тижня пройшов міжнародний інвестиційний форум. Більше двадцяти країн були представлені на ньому. Які підсумки, про які підсумки вже цього заходу ми можемо говорити сьогодні?
Вітаю вас. Хочу сказати, що дійсно економічний форум став, скажімо так, дуже важливим заходом для всієї економіки України. Бо більше двадцяти представників двадцяти трьох країн прийняли участь, у тому числі представники дипломатичних місій, не більше бізнес український, а також міжнародні інвестиційні компанії. Не кажучи вже про такі організації, як ю ен ді пі, посольство Японії, особисто пан посол Італії, мер міста побратима Стамбул, найбільша економіка світу і найбільше розвинене місто світу, мер міста Венеція та багато-багато інших представників, які були представ... міст та країн, які були представлені на цьому економічному форумі. На моїй пам'яті за останні декілька десятиліть в Одесі ніяк, ніколи не було такого широкого представництва саме крупного бізнесу та дипломатичних місій.
Не дивлячись на те, що це вже сьомий, якщо не помиляюсь, такого роду от міжнародний форум, так, в Одесі? Це, це Т п'ять.
Саме так. Але якщо раніше ми казали, що в нас інвестиційна стратегія Одеса п'ять Т, транспорт, туризм, технології, торгівля та траст довіра, то сьогодні ми кажемо про відновлення економіки Revival Economic Forum. Тобто усі країни стверджували, у тому числі представники, спецпредставник Сполучених Штатів Америки, посол Японії, казали про те, що в ні, ніхто Україну та Одесу особисто не залишить на самоті. Ми будемо разом усім світом відновлювати економіку. І Одеса в цьому плані для економіки України грає сьогодні, по е, словам наших поважних гостей, грає одну з найголовніших ролей.
Ну, тобто вона повинна стати форвардом, можна сказати, там, майбутнього розвитку. А, до речі, скажіть, будь ласка, ось цікаво, які саме галузі економіки, куди збираються вкладати гроші інвестори? Ну, тобто відновлення – це глобально, а от як саме?
Ви знаєте, Візьмемо слова пана Тігіпка, найкрупнішого бізнесмена, керівника промислової інвестиційної групи ТАС. Він сказав, що саме сьогодні час для того, щоб інвестувати в економіку України, в економіку Одеси, бо сьогодні та інвестиція, яка може бути зроблена сьогодні, завтра, після закінчення війни, вона вже не стане можлива. Треба купувати тоді, коли дешево. І розвиток індустріальних парків сьогодні, згідно чинного законодавства, дозволяє потенційним інвесторам вкладати кошти і е, висвободитися від уплати е, подоходного налогу на протязі десяти років. І та логістика, яка сьогодні є у міста Одеси, близькість до морського торгівельного порту дозволяє вже сьогодні планувати створення індустріальних парків та відкриття нових підприємств з дуже, як Порто-Франко, як колись, завдяки чому Одеса була і створена, і розвинулась.
Угу.
Сьогодні саме той час, коли можна думати про це та вкладати гроші.
Ну що ж, доволі перспективно. Тобто логістика, транспортна галузь, я розумію, там морська галузь, це все це новітні технології, якщо ми говоримо про технопарки. Тобто майже про все це ми говорили багато років, але зараз, от якщо ви згадали, є можливість, скажімо так, для бізнесу. Таміла, хочу, щоб ви підключилися до нашої розмови. Скажіть, будь ласка, ось це, ось ця установа комунальна, грантовий офіс, яку ви нещодавно очолили, взагалі, чим вона займається? Слова грант зараз звучать дуже перспективно. Ми розуміємо, що це і для міста можуть бути нові перспективи. От про що це?
Я дуже так радію і дуже вдячна і міському голові, і Павлу Володимировичу, і усій команді, хто запропонував мені очолити. І я зараз можу такий от мій потенціал активності і енергію, <laughs> да, дуже вдячна на користь міста, дійсно, тому що е, я дуже люблю Одесу, я дуже люблю наше місто.
Вашу енергію на, на користь місту використати. Так, яким чином?
І мені дуже так от приємно, що п'ять Т, і зараз от я как би можу так направити свої зусилля. І е, у грудні буде п'ять років, як є така установа, і багато хто не знає, але багато інвесторів, багато громадських великих організацій, міжнародні фонди, вони знають про цю організацію, тому що вони, особливо після початку Великої війни, вони допомагають Одесі саме через п'ять Т. Це була гуманітарна місія. Тобто зараз ми починаємо такі знов нові кроки, щоб відновити гранти, відновити інвестиції, тому що гуманітарна місія – це дуже головне і важливе для нашого міста, але є ще інфраструктурні проекти, але є транспорт, багато планів, багато, мабуть, кажучи, там сонячні панелі. Це дуже таки от складна Складний процес, технологічний, да, і нужно розуміти, да, розуміти, як це зробити.
Це технологічні дуже такі гранти, да? Так може там...
Це повинні робити професійні не тільки департаменти, як от ми зараз працюємо, мабуть, запрошувати експертів, які можуть допомогти своїми порадами, своїми якимось умінням, тому що за останні майже там три роки, ще раз говорю про початок Великої війни, Великої війни, багато хто пише ці гранти, громадські діячі, і зараз, тобто до мене телефонують і говорять: Таміла, ми, Таміла, ми готові допомогти, тому що ми хочемо зробити гарні речі для Одещини.
Так, я, я, да, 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 да,
Можна я доповню?
Да, дякую.
<laughs> да.
Я хотів би трошки цифр. Ми дуже раді, що Таміла з її активністю долучилася до команди, залучення грантів.
Угу.
І трошки цифр. Лише за останні півтора роки більше мільярда двохсот мільйонів гривень залучило місто Одеса завдяки грантовим там спонсорським коштам від наших міжнародних партнерів.
Ого. Ого.
Це величезна сума, це і у вигляді техніки, і обладнання, і генераторів, і сонячних панелей, і обладнання для лікарень, і дуже-дуже багато ремонтних та відновлювальних робіт. Це все, не кажучи про великі інфраструктурні проекти, які ми отримуємо від ю ен ді пі та уряду Японії. Сьогодні, ви знаєте, найбільша проблема Одеси – це ми минулою зимку, коли повний блекаут, відсутність генерації електроенергії в місті Одеси.
Так.
За дорученням мера ми підготували величезні гранти. Було три, три рази ми їздили командою до Японії, і завдяки тому, що мер особисто приїхав до Йокогами, приїхав до нашого міста побратима, виступав перед депутатами і залучили кошти на фінансування дев'яти газопоршневих електростанцій всередині міста. Тобто, якщо раніше в нас була ТЕЦ, яка єдина підприємство, яке у центрі міста генерувало електроенергію, так, яку ми просили державу передати нам, але так держава нам її не передавала і не планує, як нам відомо, її модернізувати.
Угу. Яку постійно, да, датували там.
На жаль, для всього міста це дуже жаль, бо триста тисяч мешканців саме отримують тепло від цієї станції. Ми своїми силами завдяки ю ен ді пі та е, е, керівництву японського уряду плануємо вже цієї зими почати встановлення цих дев'ять електростанцій. Вони у разі повного блекауту забезпечать населення опаленням повністю, а також будуть генерувати електроенергію.
Тобто Одеса може стати, ну скажімо, в цьому випадку автономним містом, яке буде є, ем, постійно зі світлом, з теплом. Сім років тому, коли був перший форум, е, в нашій студії був один з представників, е, гостей цього форуму, е, якщо не помиляюсь, експерт Сінгапуру, який розповідав, як, власне, піднявся Сінгапур саме завдяки інвестиціям.
Як були ось використані ці можливості? І сім років – це доволі великий крок в житті міста. Що вдалося, от якщо згадати початок ось цих переговорів інвестиційних, що вдалося за цей час? Чи були якісь реалізовані проекти?
Більше сотні реалізованих проєктів за ці роки. Якщо колись ми говорили з вами о фантастичних проєктах заміни електротранспорту в місті Одесі, о одеському метро чи скоростному трамваї, то ви бачите, що сорок сім нових тролейбусів ми придбали.
Так.
І в цьому місяці, дуже це цікава новина лише для вашого телеканалу, інсайт, що повністю ми виконали всі наші зобов'язання перед Європейським банком реконструкції та розвитку.
Інсайт. <laughs>
Та ви бачите, на протязі вже семи років ці тролейбуси курсують модернові, курсують на наших вулицях. І завжди посміхалися і казали, що ніколи великих таких трамваїв в Одесі не з'явиться, що це мрія, це фантастика і таке інше. Ми вже отримали два трьохсекційних трамваї. Зараз е, робиться площа Толбухіна, рельси е, підготовлюються для того, щоб ці трамваї змогли по ним їхати.
Так, я кожного дня це спостерігаю.
Так, і е, ми гадаємо, що узвіз Марінеска теж буде закінчений, мабуть, у цьому чи в нач...
<laughs>
на початку наступного року, і в нас буде скоростне сполучення а, між двома спальними районами через центр міста. І ще плануємо отримати одинадцять трьохсекційних, багатосекційних модернових вагонів. І це такий скоростний трамвай, який буде курсувати в нашому місті, і це стане, на нашу думку, обов'язково стане самим ефективним транспортним засобом в місті. Ну,
Ну, ми сподіваємося, знаєте, коли запускали саме цей трамвай, ось говорили про швидкість, всі питали, ось як це буде можливо, чи це технічно. Ніхто не розумів, але зараз, ось так ви говорите, це вже майже реальна перспектива. Ну, це щодо транспорту, а ось щодо якихось міжнародних проєктів таких, щоб Одеса була все ж таки лідером в цій галузі.
Ну, зараз ми працюємо, наприклад, з німецькою компанією ГІС, це великий, величезний міжнародний фонд. Було відпрацьовано один проєкт зараз гуманітарний. Зараз ми починаємо нові, как би, етапи здійснення, і теж це для і Ж К Х структури, для управління, маю на увазі. Це все, все-таки ж багато чого ми пропонуємо, щоб вони взяли на в працю, щоб могли ці проєкти використовувати на благо Одещини, Одеси. Тобто зараз
Таміла, я на секунду я вас перерву. Скажіть, будь ласка, ось, а як відбувається відбір от саме цих програм? От як ви е, Ну, от ви враховуєте, що ось транспорт більш потрібен, а можливо хтось говорить, що потрібно більше вкладатися, я не знаю, там в дороги, будівництво, чи в будинки, чи щось.
Немає такого. М, Якщо ми можемо брати участь в м- е, максимальній кількості грантів, проєктів е, або звертатися до інвесторів, ми, ми використовуємо, ну, зараз так це, е, це наші перші кроки, використовуємо максимально усі можливості, тому що для нас саме головне, щоб реалізувалися і працювали, працю- працювали усі сфери е, нашим, на- наших так, перспектив і грантів.
Угу.
Тобто е, немає такого ті- тільки медицина або тільки там транспорт, або...
А громадськість якось залучається до обговорення ось цих проєктів, куди саме, от, якщо дають гроші, наприклад, Всесвітній банк дає гроші, він дає під якусь програму чи під якусь, можливо, там, організацію, там, чи як?
Якщо можна, я відповім на
Да.
Так, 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 да.
це питання комплексно. На жаль, на протязі багатьох років у нашої держави не було економічної стратегії розвитку.
Угу.
І лише в цьому році була прийнята державна програма розвитку економіки, стратегічного розвитку. Згідно законодавства, регіональна влада, облдержадміністрація повинна прийняти до кінця цього року свою регіональну програму. І після цього ми повинні прийняти саме програму стратегічного розвитку міста Одеси. Ми вже готові її прийняти, ми не можемо її прийняти раніше, раніше, ніж облдержадміністрація.
Угу.
Як це сьогодні відбувається? Всі департаменти, всі профільні служби готують перспективні найважливіші проекти для розвитку економіки, соціальної сфери, транспортної інфраструктури, соціальних, ну, будівництва нових соціальних об'єктів і таке інше. На сьогоднішній день і на форумі ми представили сімдесят сім проєктів в різних сферах. Це заповнені повністю готові картки інвестиційних економічних проєктів для їх включення в перспективну програму розвитку. Кожен інвестор, сьогодні ми насамперед опрацьовуємо їх з усіма нашими міжнародними партнерами, а також а, Японія залучила а, дуже відому компанію Nippon Koi, консалтингову компанію, яка допомагає нам а, в оформленні цих всіх проєктів і в написанні мастер-плану економічного розвитку міста Одеса. Він в себе включає не тільки будівництво, наприклад, доріг, покращення транспортної інфраструктури, а таке ж будівництво нових, нових сполучень, мостів, нових транспортних розв'язок, які дуже важливі для розвитку економіки і для логістики з Одеським морським торгівельним портом. Тобто в нас є на сьогоднішній день готові сімдесят сім проєктів для цієї стратегічного плану, який ми будемо імплементовувати. Звісно, у сесії Одеської міської ради буде розглядати всі ці проекти, а депутати міської ради – це представники громадськості, і, звісно, ми будемо обговорювати їх як і в роботі постійних діючих комісій Одеської міської ради, так і на сесії.
Це все про такі масштабні, гігантські проекти. А, Таміла, скажіть, будь ласка, але є можливість, є якийсь алгоритм а, звернення до вас, ну, наприклад, я не знаю, там, шкіл, лікарень, якихось комунальних установ, які теж хочуть отримати на якісь свої власні проекти гроші за грант?
Ми працюємо для муніципальних закладів і можемо працювати з представниками усіх там гуманітарних, соціальних, медичних сфер, тобто всі муніципальні заклади охвачені грантами.
Тобто вони можуть звернутися безпосередньо до вас.
Вони можуть звернутися, да, і ми, і ми можемо знайти для них, або ми працюємо з управліннями, з департаментами, котрі теж дають так, якісь заявки, і ми відпрацьовуємо це, це для, для усіх, для усіх муніципальних закладів.
Ну, дивіться, знаєте, тут ми підходимо до майже, ну, можливо, головного питання нашого сьогодення. Ви, ми всі будуємо плани, але йде війна. І горизонт планування звужується майже до тижня, можливо. Тобто все змінюється. Ось як в такій атмосфері, як в таких умовах планувати, знаєте, будувати плани на там десятиріччя? А от про ці інвестиційні плани, про прожекти, які ви говорите, це великі прожекти, вони не, не на рік розраховані. От як тут?
Можна розказ... по-одеськи відповісти.
Давайте. <laughs>
На форумі один бізнесмен на панелі казав, що в мене ну, такий строк планування сьогоднішнього вечора, завтра на утро.
Так.
А інший е, бізнесмен дуже відомий, він сказав, що ні, друзі мої, я планую на десятиріччя, і саме тому я в топі Forbes. А ви, той, хто плануєте сьогодні на завтра, е, ви повинні розуміти, що ми, в нас воєнна економіка, прийняти це та використовувати цю ситуацію як потенційний трамплін.
Угу.
І використовувати, пан Барніков, заступник міністра цифрової трансформації, в одній з панелей розповідав нам, що місто Одеса стало таким, такою площадкою для е, виробництва на потреб армії. І дуже велика кількість підприємств сьогодні працюють саме над цим. І можна казати не тільки про індустріалізацію в напрямку підтримки армії, а також на орієнтацію створення саме в Одесі, експортно орієнтованому місті, на створення виробництва овочевих культур, консервації і багато-багато чого іншого. Ну, подивіться, сьогодні Одеський морський порт після відкриття Grain Corridor, зернового коридору, експортує товари в двадцять сім країн світу. Більше двохсот мільйонів тонн продукції експортовано. Ну, це дійсно величезний потенціал в нас ще є, і він ще не відкритий. Тому треба інвестувати, треба використовувати сьогоднішню ситуацію для налагодження зв'язків з нашими міжнародними партнерами, для розвитку місцевого бізнесу і потенціал, як для України, країни, яка має агропотенціал величезний, величезні земельні наділи, які можуть вирощувати і пшеницю, і будь-які інші культури. Це наша найродючіша українська земля. Дійсно, ми повинні цей потенціал і наші технології в ай ті – це все те, що ми можемо експортувати на зовнішній ринок.
Тому хочеться сказати, що Одеса стійка, згуртована та незламна.
Ну що ж, так.
Тобто все буде дуже добре. <laughs> Ми маємо багато-багато планів, да, на десять, п'ятнадцять, двадцять і сто років.
Будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що саме так все і буде, і на нашу спільну перемогу. І я дуже дякую, що знайшли час, завітали до нас в студію.